Доброго ранку, рибаки! Слава Україні! Сьогодні в великій компанії, нас сьогодні четверо людей. Ми приїхали ловити на нове для нас озеро. Озеро, на якому ми хочемо спробувати ловити щуку. Є вона тут чи нема, є в кількості чи нема в кількості, є в розмірі чи нема в розмірі. Такої інформації в нас взагалі немає. Відповідно, це все нам і треба буде сьогодні дізнатись, з цим розібратись. Я взяв лайт, дев'ятку до 16 грам, з надією, що треба буде десь там далеко покидати, і я буду це все ним робити. Ось. Так що ми підійшли до озера, дивіться, яка, до речі, тут красива картинка зранку, легкий такий туман. Ось там тільки-тільки показується сонце. І ми, друзі, будемо розпочинати нашу сьогоднішню риболовлю. Вам одразу дякую за підписки на мій YouTube канал, а хто ще цього не зробив, то обов'язково натисніть підписатись. І почну я свою ловлю, значить, з 4 дюймів приманки, ультрафіолет, віброхвіст, 5 грам джиг-головка, ну така, як бачите, щуча, щуча класика. Є. Перша покльовка, но риба мала. Щучка зовсім маленька. На 4 дюйма резину. Я вже очікував, що як буде покльовка, то і буде нормальна риба. Але... Ах, відпала ще й втекла. Відпала і втекла. 4 дюйма резина. Ультрафіолет. Ох, які вона мені зубки тут поналишала зразу. Ну, друзі, скажу так, я очікував поставити велику приманку, спіймати велику щуку, але перша покльовка сталася саме від шнурочка такого невеличкого, грам на 150. Ну що ж, продовжу ловити саме на цю приманку. Як бачите, осінь, і навіть такий розмір приманки буде збирати так само і невеликих щук, але шанс, що клюне все ж таки щось досить таки непогане, з більшою приманкою, ну він явно вищий.
5 грамчиків у мене стоїть груз, і я якраз от їх кладу. На викиді є така густа-густа велика трава. Потім починається така більш рідка стінка трави, і тоді виходить взагалі вже на чисте дно. Я от гадаю, що, ну, мій досвід навіть мені так підказує, що та рідка трава – це саме те місце, куди зазвичай щука з густої трави виходить кормитись. Так що такому місцю треба обов'язково приділити увагу. І, можливо, саме тут трапиться покльовка якась щуки. Хочеться, звісно, щоб це були великі щуки, але, якщо чесно, то навіть немає інформації, є тут та велика щука чи нема, чи в основному невелика щука. Стосовно окуня також не знаю, ось, ну, але в окуня якби цілитись і не плануємо. Плануємо саме щуку і саме ось так по траві, біля трави будемо її шукати. Осінь, зранку у нас сьогодні плюс 5, вдень там плюс 11, але трави ще дуже і дуже багато, і так виглядає, що вона ще не скоро впаде. Так що щука стоїть в траві і треба її саме ось попри цю траву шукати, ловити. Переміщаюсь і спочатку риболовлі спробую саме ось так активно попереміщатись з одною приманкою, з 4 дюймами. Подивлюся, як на це буде відгукуватись рибка, як на це буде взагалі реагувати, будуть покльовки чи не буде. І тоді вже буду приймати рішення стосовно наступних дій щодо приманок. Ось, спочатку ультрафіолет, 4 дюйма, 5 грам, і пройдемось, проб'ємо взагалі рельєф, подивимося, що тут як тут. Перше місце показало, що тут не так вже і мілко, тобто метра 3 на викиді точно було. Глибина достатньо непогана, трава, перепади. В принципі, рибі є де жити, треба лише її тепер нам знайти. Мальок на поверхні показується. Треба зразу докинути, але я не докину з першого разу. Перезакинемо. Мальок вийшов на гору, в принципі, це і окунь може його підтискати, а може і щука якась. Так що побачила таке, треба одразу послати свою приманочку. Відірвався я вже перший раз. Поміняю приманку, поставлю тепер трошки важчий грузик, 6 грамів, поставлю темний колір. Водичка такого специфічного окрасу. І, можливо, саме темна приманка буде краще.
І поставлю 6 грам, стояло 5, поставлю 6, трошки скорше, щоб ловити, бо реально на 5 грамах, на 4 дюймах воно так підвисало. От поставлю 6 грам і темну приманочку спробуємо. Такого кольору, друзі, ви не знайдете в жодного іншого виробника. Це от є саме наш такий апстрімовський фірмовий шоколад. Так ми його назвали, шоколад. Світиться в ультрафіолеті. Класний відтінок, і я вам скажу, щукам він точно дуже і дуже подобається. Навіть бувають умови, коли цей колір стріляє порівняно з іншими просто, супер. І навіть на змаганнях, не тільки в наших руках, а й в руках інших команд, теж бувала ситуація, що от казала саме шоколад, саме та приманка, яку треба просто поставити, ф'южн, щоб заробити покльовку щуки. Ну і я його поставив, кажу, 6 грам. В принципі, глибина дозволяє, травичка є, закид якраз таки теж 5-6 грам комфортно долітає до трави. І на 6 грам трошки скоршою проводочкою попробуємо більш швидко рухатись по водоймі, тому що на 5 грамах довго це все виходить. Виходить, але довго. Одна покльовочка, більше поки що ніяких контактів не було. І бачите, дивіться, бачите, є такі більш відкриті ділянки по дну, і є такі більш зарослі ділянки по дну. От я гадаю, саме от в траві вона стоїть, але на більш чисті місця вона мала би виходити годуватись. Є в мене така думка, така теорія, і в принципі вона побудована саме на власному досвіді, досвіді багатьох років. Друзі, і два слова по комплекту. В моїх руках сьогодні Black Swan 902 модель, це є ріст 2,7 метра, і в тесті він до 16 грамів. Чому я обрав таку вудочку під нову водойму? По-перше, light до 16 грам тест – це саме ось така достатньо універсальна верхня межа для наших львівських водойм, щоб половити щуку ось на більшості озер. Тобто приманки зачасту не перевищують маси в 10 грам. Ця вудочка добре справляється з джиговою проводкою, добре справляється з тим, щоб засікти щуку та доставити її на берег. І саме тому такий вибір був для мене вдома очевидним. Оснастив його 2500 розміру шимановською стелою. І тут в мене намотана 0,5 восьмижилочка шнурочок. Прив'язав сьогодні грубший флюр, прив'язав 63-й діаметр. Ось минулого разу в мене був зріз 47-го, тому на сьогодні я вирішив все ж таки поставити 63-й.
Перед нами така дуже мілка частина озера. Абсолютно все в траві. І я гадаю, саме час зараз буде покидати щось поверхневе. Бачимо, також ще рибаки ось приїхали. Значить, є тут той хижак, тому що, бачу, саме спінінгісти приїхали. Зараз поставлю попер і попробуємо на мілині пропрацювати попером. Хоч і холодно, хоч і попер це більш літня тема, але, друзі, якщо щука тут є, якщо вона тут буде достатньо активна на цій мілині, то я думаю, вона і на попер мені зреагує. Вийшов я на такий черговий пляж. Є рельєф, видно, виходить мілина. В цій частині прогнозовано, що буде більш глибоко. Чисте дно, збоку трава. Ну, знову ж таки, місце, в якому щука по всіх признаках повинна жити. Мабуть, спробую, знаєте, тут покидати і джиг, і ще якісь інші приманки перебрати. Тому що поки що з джигом почали ми отам. Отак все-все-все-все-все по колу пройшов, і тільки отам з першого місця одна рибка на джиг була. Так що, можливо, джиг не до кінця подобається щучкам зараз. Можливо, і подобається, можливо, просто щуки небагато, а можливо, і можна поекспериментувати з якимись іншими приманками ще. Можливо, це дасть якийсь результат. Ох, друзі, оце була подачка. Оце була подачка. Недалеко. Зовсім недалеко. Зараз спробуємо ще разок протягнути. Ну, давайте. Попробуємо покидати щось таке.
Якісь глибоководніші.
О, блядь, я ж туди кидав тільки що. Вискочила щучка з води. Вискочила щучка з води. Хоча я в ті місця плюс-мінус вже кидав. Ну, може, я туди пів метра не докинув. І от ті пів метра, бачите, так вплинули, що покльовки в мене не сталося. Зараз я зменшусь. Там я бачу багато трави є. Тому я ставлю от тіні магалончика, він буде мало занурюватися, і якраз біля тої всієї трави більше шансів буде його протягнути добре. Поки я ото впирався в ту щучку, яка погнала, і вона мене не добирала, Олесь в іншу сторону кинув і на воблерок. Ох, як ковтнула зато. Маленька щучка, але зловилась. У нас нова водойма, і, друзі, ми поки що з нею так важко розбираємося. 9:10 на годиннику. Покльовок у нас насправді просто мінімум. Все в траві, є рельєф, є, бачите, дуже багато кам'яного дна. І вроді як присутня якась риба, але поки що. Ну, не можу сказати, що ми якось достатньо добре розібрались з цим озером. Поки що в нас виходить ловити тут дуже і дуже слабенько.
Воблер 72.
І я добрала. Ох, друзі, і ця, знаєте, трошечки більша, ніж попередні. Чи то вона така сильна, сильна, ну така. Не сильно вона велика, але вона дійсно сильна і так в травичку пре, як має бути. Ну така, друзі, щучка. Цілком, в принципі, приємна. Цілком, в принципі, приємна щучка попалась. От вона погнала малька, зразу не взяла, вартувала трошки відійти. Місцинка відпочила 2 хвилинки, і щучка все ж таки добрала. До речі, морда така побита в неї, видно, хтось її ловив, неакуратно якось чи знімав, чи вона сама на виважуванні звалилась. Ну, морда в неї порвана. О, є, друзі, щучка. Дивіться, яка в неї подерта морда.
Хтось її тягнув і дуже неакуратно тягнув, і тому вона собі так сильно порвала тут все. Потужна, сильна щука, друзі, була. З'їла мою вертушечку. Вертушечку. Холодна пора, але вона, така приманочка, продовжує працювати. Дивіться, яка щучка грамів, я думаю, так, не тікай, не тікай, ще покажу тебе. Грамів, я думаю, на 500-600 рибка. Така з дикого озерця, сильна, реально дуже сильна рибка була на виважуванні. Дуже і дуже гарно себе показала. Однозначно ця рибка заслуговує жити далі, але одну фотографію для свого інстаграма я для неї все ж зроблю. Ну все, відправляюся додому. Щучка поплила, поплила в глибину. А стояла саме на мілині, друзі. Під берегом, на мілині, в травичці. Ну, скажімо так, типове місце стоянки щуки, але в доволі теплу пору. Ну є цілком і цілком непогана щучка. Невелика, але така середнього розміру. Все ж таки, бачите, вона погнала там малька, я її побачив, одразу кинув їй дві різні приманки, вона брати не захотіла, буквально 2 хвилинки ще пройшло, і я повернувся, ще раз закинув, і вона одразу зреагувала. Ну, порадувала, знаєте що, це те, наскільки вона була сильна, тому що <clears throat> є такий момент, що от на глибоких водоймах, на диких водоймах риба значно сильніша, ніж на якихось там мілких там чи платниках. Ось. І ця щука справді була дуже і дуже потужна. Вона якби себе показала, та я підсік, побачив, що риба, ну, невелика, але на виважуванні, якби не бачив, точно би думав, що вона була більшого розміру. Ну, такі моменти, звісно, що радують кожного рибака.
Назар Боженко.
Добрий день. Розкажіть, як ваші успіхи?
Ну, не знаєш, ні одного удару навіть. Тут деколи так брала, але так, ставлю щось таке, ну, хочу я на флюрокарбон, наприклад, ставлю поводок, все одне, на один нічого не бере. Ставлю доганялочку з двома на окуня.
Ага.
Лусь тут, але що зразу, баух обірвала.
Ще одна покльовка, друзі. Поставив я спінербейт, закинув я той спінербейт в траву саму. І з травички на спінербейтик ще одна рибка взяла. До речі, взяла от в самій береговій зоні вже. Тоже така невеличка риба. Грамів на 500-600 буде. Дивіться, яка мохната приманка цікава. Викинемо її назад. Дивіться, який щукарик.
Ну, ось такий, скажімо, стандартний, невеличкий, але цілком приємний. 500-600 грамчиків щучка. Ах, ну все. Навіть не сфотографували, просто риба тікає. В принципі, таку щучку невелику тільки відпускати. Довго ми ходили, покльовок не було. Я перебирав приманки, поставив таку мохнатку, і це, напевно, я її там другий чи третій раз тільки в воду кинув. І зразу покльовка. Ну, такий експеримент в мене спрацював. Спінербейт. Зовсім не популярна приманка в нас, не погодьтесь, нею ловить досить мало людей. Але я собі її прикупив, тому що є одне озерце, це кльове місце, там щука любить спінербейти. А тут просто теж багато трави виходить, і я що натягаю, весь час чіпляється ця трава. Думаю, поставлю спінербейт, буду хоча б його тягати і не збирати цю всю траву, а хоча б буде комфортна проводка получатись. Сіли поїсти, і за той час камеру я виключив, щоб не сідала батарейка. Включити забув, тому покльовки ви не побачили, але я вам розкажу. Дивіться, хлопці. Взяла ця щука в самому березі, я вже протягнув така довга лінія цієї трави йде, я цю траву протягнув і буквально 5 метрів від берега от і сталася ця покльовка. Буквально, каже, рази два або три я кинув його в воду, цей спінербейт, і він зразу спрацював. Ну що ж, бачите, щука все ж таки прижата до трави. В принципі, це передбачувано, очевидно. Ось, тому спробую зараз такими закидами саме от по траві, вздовж трави на цю приманочку і пробивати. Можливо, вдасться спіймати ще якусь хижачку. Підійшли ми на нове місце, і тут, як ви бачите, трави значно більше, ніж в попередніх місцях. Тут мій спінербейт якраз ідеально буде її проходити, але питання в іншому. Питання, чи буде стояти тут щука. Тут більш така мілка частина водойми і дуже-дуже багато трави. В принципі, щука любить такі місця, але практика показує, сьогоднішні всі покльовки показують нас те, що все ж таки вони траплялись в протилежній частині цієї водойми.
Друзі, підійшла до завершення сьогоднішня наша риболовля на ось такому новому, незнайомому для нас озері. На жаль, готував себе вдома до джигової ловлі. Була інформація, що в озері середні такі глибини 2, 3, 4 метри, саме для джигу комфортно було попрацювати. Але, бачите, приїхали, побачили, що дуже багато трави, і все ж таки джигом було сьогодні ловити не так зручно. Тому основними приманками стали різні варіації вертушки, тейлспінера, спінербейта. В завершення самої риболовлі ще дві щучки порадувало покльовкою, одну зловив я грамів на 250, одну зловив Олесь грам на 700, але, на жаль, GoPro підвела, не писала, хоча я думав, що вона записує, тому я для вас прикріпляю фотографії. Друзі, ну, якщо вам сподобався цей відеоролик, обов'язково підтримуйте його лайком, не забувайте підписатись на мій YouTube канал і зустрінемось з вами вже в наступному відео. Всім па-па!